Отже, розпочинаємо другий матч ігрового дня Львівської бізнес-ліги 23-го року Асоціації футзалу міста Львова матчу. То зараз подивимося у турнірну таблицю. Простріл і на місці голкіпер, на місці перемоги. Меблевий парк також зрівняється. За момент і м'яч залітає в ворота. Ось так Меблевий парк робить хороший початок. Позицію. Зараз ще одна спроба від момент, але не за парку, але тут пресинг від Авангарду. Є удар на місці голкіперу. Ось це відповідь Єлфімова. Той переводить на лівий фланг. Непогано, де прийшов суперника. У нас 24-й номер. Це Андрій Петрович. Що тут? Вихід фактично сам на сам. Стійка рятує зараз спільними зусиллями. А то ще одна втрата. Ханас віддає передачу на Лещишина. Можна забивати ще один м'яч і забиває у нас Василь Ханас 2-0. Такі на 2 з Миколою Лещишином. Зіграли гравці цієї команди. Тарас Кравець у нас першим номером значиться. Ще одна спроба, і м'яч залітає у ворота. 11-й номер відзначається Володимир Буньо. Що тут перехоплення. Є удар від Андрія Петровича. Команди у жовтій формі. Тут перехоплення непогане. Передача наліво. Є удар і виручає свою команду голкіпер. Три парку. Авангарду. Сьома позиція, 6 момент, і м'яч залітає у ворота, але він не зарахований. Команда Меблевий парк три м'ячі забила. Єлфімов зараз на лівому фланзі. Єлфімов пробиває, стійка. Стійка. Так, ще одна атака зараз від Меблевого парку. М'яч не вилітає у ворота. Непогано там з половиною у цьому поєдинку. У першому таймі ще один момент. М'яч літає у сітку. Не все вдається попереду, звичайно, Авангарду. Меблевий парк виглядає потужніше. Ще одна спроба. Це Олексій Попов, номер 69. Зараз момент для Авангарду, і м'яч таки не влітає у ворота. Хомляк Юрій Цибик, хронометрист. Анна Середа у нас лікар бути від Авангарду. Що тут є удар над поперечкою, м'яч летить. Немає кому зараз пас віддати. Вихід сам на сам можна забивати, але виручає свою команду голкіпер. Ще одна спроба. Є удар, і м'яч залітає в ворота. Відзначається Ігор Лохно, номер 31. Грали гравці Меблевого парку. Передача на лівий фланг. Оцей удар від Ігоря Лохфлангу, але втрата, і Володимир Буньо зберігає м'яч для своєї команди. Пробиває Володимир Буньо. Красивий гол, безперечно. Трудовий, скажімо так, від 11-го номера.
Передача вперед, можна зараз ще удару завдати. Є удар, і м'яч влучає у сітку з грі, хоча десь на гол, можливо, і награли. Зараз момент, який Нікіта Філмов забиває красивий м'яч після розіграшу кутового. Сам на сам можна зараз обіграти голкіпера. Продовжується атака, але тут порушення правил фіксують арбітри. І це шостий фол. Бомбардир чемпіонату проти свого візаві голкіпера, який удар і м'яч залітає у ворота. Дев'ятку Зиновій Петлак пробив і обіграв він Тараса Кравця. Було падіння, Зиновій Петлак подає. Кутовий, передача, є удар біля стійки, м'яч проходить. Біля того м'яча нарешті вдалося розпечатати ворота суперників. Петлак тягне м'яч, Петлак пробиває рикошет і... А що тут? Фол. Фол фіксує арбітри, ще один дабл пенальті. От дивимося ще раз на це протистояння Петлак проти Кравця. Петлак пробиває і знову забиває. Ось так Зиновій Петлак забиває другий м'яч, це дубль. Ось і все. У нас 6-2 перемагає сьогодні Меблевий парк у матчі проти Авангарду. І очікуємо поєдинок наступний VR проти Роландин Груп.